Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак Джо, і сьогодні, друзі, вгадайте що? Вгадайте що? Так, друзі, сьогодні будемо прокачуватися у новому симуляторі качка, але перед цим, друзі, розповім вам крутячий, крутячий лайфхак, як е, заробити кучу робаксів е, собі у Роблоксі. Друзі, давайте так, перед тим, як я буду це розповідати, ви поставите лайкос. Так, а що це? Що це мені треба робити? О, прокачуватися. Поставити лайкос, друзяки, і підписуйтесь на канал, хто зараз ще не по, не под, під, підписаний. Все, лютий Джо зламався, якусь фігню став виразити. А, так, друзі, а, хто підписався і хто а, поставив лайкос, а, буду, а, друзі, розповідати, як заробити а, кучу, а, кучу собі крутячих робуксів, а, за які ви можете, а, мабуть, купити собі усе, що е, побажаєте у Roblox. Так, друзяки, ловіть лайфхак. А, сьогодні літо, сьогодні літо, і а, майже е, ніхто не навчається у школі, а, бо всі мої підписники навчаються у школі, а я пам'ятаю, що е, школа не робить літом. А, і це, друзі, дуже-дуже круто. І е, ми, ви можете прямо зараз, е, коли додивитеся цей відосик, піти, друзі, на який-то завод та розгружати там здоровезні, здоровезні, друзі, а, я не знаю, ми, ведра, там а, здоровезні мішки а, з цементом, з піском, з залізом, ну, всяке таке. І заробляти собі кучу бабла. Ну, а потім ви йдете, а, міняєте ці гроші на робокси, і у вас куча безкоштовних робоксів. А, а навіть а, можете попросити їх у мами чи тата. <laughs> Оце я вас затролив, друзі. А ви вважали, що бувають безкоштовні робаксики? Ха-ха! Ну, друзяки, починаємо прокачуватися. І ми бачимо, що в мене вже п'ятсот е, сили на пузяку. Я вже не такий урод. Е, друзі, давайте прокачаємо собі ще сили і будемо е, зра- е, змагатися з першим. Е, що, що треба жмякнути? От сюди, так? Ні, це за, за робакси. А, з першим босом. Так, побігли, побігли. Бігаємо, заробляємо собі силу, друзі, ніг. У нас є, до речі, перший, друзяки, так, перше колесо фортуни. Перша спроба, і ми заробляємо десять відсотків сили. Це капець, у мене сили <laughs> не було.
Так, ну добре, якусь фігню заробили. Трішечки сили у нас стало більше, але треба ще... Так, а заждіть, у нас же є автоклікер. А, він за робокси. Ну, друзі, давайте так, ставимо по цей відос вісім мільярдів лайкосів, і я вам розказую, як безкоштовно установити собі <laughs> автоклікер. Ну, друзі, це майже так же, як і робокси, але набагато тяжче. Та я жартую, це вообще фігня. Скачуйте та врубаєте, навіщо що робакси тратити, щоб їм користуватися. Так, друзі, у мене вже багато сили. Давайте ще е, прокачаємо собі трішечки руки, мабуть, отут. І будемо е, йти змагатися з першим босом. Я не знаю, давайте п'ятсот сили собі ще прокачаємо. Та подивимося, е, вистачить нам е, сили змагатися з босом, заробляти собі кучу бабла та купувати крутячих петів. А може і ні. Так, ну я майже прокачався, в мене майже е, моє здоров'я <laughs> на мінусовому рівні, подивіться, на красному рівні. Мені кажуть, що тебе не хватає, не хватає сили, давай, лютий Джо, підтягуйся. Так, добре, давайте, давайте дамо зараз ляпасів першому босу. Як там буде проходити змагання? Так, який то чувак, ну добре, давайте змагатися. А, ми лізти кудись повинні. Так, погнали, погнали. Ліземо наверх. Ой, який ти лошара, ти, ти чого там стоїш, давай лізь за мною. Слухайте, ну це було круто, я його переміг, це було дуже, дуже прикольно, дуже легко. Так, і що ми заробили? п'ять кубків! Так, а цього ми зможемо чувака випередити? А чому я голий став? Так, чи я був голий? Я вже забув. Е, ти куди поліз? Друзяки, він мене перемагає! Ні, ні, ні. Ви бачите, я його перемагаю. Так, це крутяк, я переміг його, фініш. Є! Ха-ха, скільки я заробив? Так, і скільки бабла в мене зараз є? Я не помітив. А, п'ятнадцять. Так, в мене тридцять кубків. Друзі, тридцять кубків, де пети? Де пети? Ось о пети. Я мимо. Так, п'ятнадцять, сто п'ятдесят. Давайте за п'ятнадцять першого купувати. Який це буде петяра? Це пес. <laughs> Бачите, лайкоса в мене зараз немає. Вибив собі песа. Буду з новим пе- песиком бігати. Це пес. А це що? Це такий же? Так, я не помітив. Два однакових по X е, з половиною. Ну, таке, таке собі. Хотілося покрутяще. А це якась фігня. Ну, добре, два пета в мене є. Пішла прокачка далі. Так, давайте врубимо оцей турнік. Можемо врубити, ні? Ні, я заслабкий за цього. Так, е, прокачуємось. Прокачуємось далі. Вже я не по одному заробляю, друзі, а по чотири за один, друзяки. За одне потягування. Так, ну це, це набагато цікавіше, мені це подобається.
Давайте, давайте одразу прокачаємо собі тисячу сили на біцепси, тисячу сили преса та тисячу сили, е, друзяки, ніг. О, що це за жердяй? Ти чому такий жирний, хлопче? Так, є тисяча сили цього. Давайте тисячу ніг. Так, куди я побіг, що відбувається? А, це золотий, я забуваю, що треба з лівої сторони бігати. Так, прокачуємо собі тисячу сили ніг. Та хочу, друзяки, прокачати ще трішечки пресу і е, спробуємо вже тоді е, здолати третього боса. Бо я вважаю, е, доки що мені замало сили. Так, є, майже є тисяча сили в мене ніг. Так, прокачав я оці м'язи, оці сталеві м'язи. Так, і зараз прокачую прес, щоб були крутячі кубики, щоб я був дуже сильний та потворний. <laughs> То, ні, я не це мав на увазі. Дуже гарний, о! Ха-ха! Так, друзі, є тисяча сили. Е, у мене взагалі три тисячі сили, і ми можемо що? Ми можемо забрати подарунки для початку. Так, а ні, давайте, давайте одразу е, здубасимо третього боса, подивимося. Вистачить нам сили, бо зараз я купу подарунків назбираю, там куча сили буде. І не прикольно буде. Так, о, який він швидкий! Як... Ой, габелі, габелі! Ні, це фігня, це фігня, друзі, він мене здолав. Мені за... занадто мало сили. Та все, капець! Все! Хо-хо! Чо ти такий радий, ти чувирло, басяра вонюче? Ну, зрозуміло, зараз, зараз я прокачаюсь, тобі габелі будуть. Так, а що треба робити? Що треба робити? Забираємо, так? П'ять кубків забрали, оце крутяк, оце багато. Так, ще три подарунки в мене є. Так, забираємо. Хо-хо-хо, по півтори тисячі одразу. Так, десять, десять, друзі, кубків. Та ще... О-хо-хо-хо! Ви подивіться, скільки в мене зараз стало сили. Було тисяча. Я забрав усі подарунки і стало майже по чотири тисячі сили. Оце крутяк. Так, а ну давайте повертаємося до цього боса. І спробуємо здолати, коли у нас вже стільки сили. Ну, що ти, лошара, відстаєш? Та тобі капець. Тобі капець, слухай, чому ти такий повільний? Так, друзяки, ми його здолали. Оце ми крутяки, оце ми крутяки, забрали подарунки і все, ми прокачалися, стали крутими <laughs> гравцями. Так, я побіг купувати собі е, нового пета. У мене вистачає бабла, і що це буде? Це знову собака. Та що таке, мені їх що, солити? Що, навіщо мені оці одні собаки? Так, а скільки? Три пета із трьох я можу робити. Ну, таке, таке собі, друзі. Ну добре, я побіг прокачатися, ставимо лайкос, підписуємося на канал, друзяки. До нових зустрічей.